четвертого березня обстріл почався. Я вибігла в погріб, а син з невісткою, з внучкою пів одинадцятої виїхали, тому що вони кілька ночей в бомбосховищі провели, і вже вони сказали, вже ні, не, немає можливості. Через дві години після того, як вони виїхали, прямим попаданням в будинок прилетів якийсь запалюючий снаряд. Той день обстрілювали з Бучі. Коли я з погріба вийшла, я раптом побачила уверх стовп диму і тріск шифер розлітався, мабуть, на, на півквартала по всій вулиці. І тоді ще було багато людей в Ірпені, сусіди посходилися. Але, ви знаєте, така температура була з загоряння, що просто... Я просто стояла у вікно на кухні і дивилася, як холодильник плавиться. Просто отак все, знаєте, я не знаю, яка там була температура. З усього металевого залишилося просто, ну просто навіть не зрозуміло, що. Двохповерховий будинок згорів дуже швидко, практично за три години.
Тут будинок, тут живе пенсіонерка з сином, був прямий приліт, і він повністю згорів, залишились лише стіни. Тому тут була комісія, вони дали визначення, що стіни ще пригодні для використання. Хазяйка цього будинку до нас звернулася. Ми приїхали, ми перед тим, як приступати к роботі, ми ізначально аналізуємо об'єкт, наскільки він входить в рамки наших можливостей, наскільки ми зможемо зробити якусь допомогу і наскільки у нас є ресурси там матеріальні. Цей будинок по матеріальним ресурсам допомогли нам надати, це естонська організація Мондо, вони надали нам матеріали,
О, фініш.
сапери сюди приїхали допомагати. Це вже шістнадцятий по кількості виїзд на цей будинок. Як ви бачите, це ну, доволі таки складний об'єкт, тому що тут з нуля ну, формується і будується нова покрівля. Це не частковий ремонт, це, це вже повне капітальне будівництво. Роботи в активній фазі, тому ми працювати тут, напевно, будемо ще місяць, ну, або півтора. І, ну, коли повністю вже возведемо покрівлю, накриємо металочерепицею, вже це наше місце, так скажемо, тут закінчиться.
Справа в тому, що я за освітою менеджер, працюю менеджером, але це поклик душі. Зараз така ситуація в країні, що ми повинні допомагати один одному. І я вважаю, що кожен день повинен мати якийсь добрий, щось якась добра справа. Я б захотів запустити проєкт, що кожен дня без доброї справи. Це було б дуже... Ви уявляєте, як Україна швидко відновилася, як ми розквітли. Ну, зараз такий час, що ми повинні допомагати один одному. Ми зрозуміли, що ми українці нарешті.
Волонтерська допомога, на мій погляд, вона має най, дуже велику значимість і не тільки в відбудові. Я думаю, зі мною кожен согласиться, якщо б не волонтери, то війна могла би протікати по-іншому. Волонтерська допомога в нашій країні, вона згуртувала людей. Люди долучаються, напевно, вже маючи цей внутрішній посил, внутрішнє бажання. Ми, як організація, ми даємо лише можливість людям направити свою енергію, направити свою, так скажемо, внутрішню соціальну орієнтованість на, на, на то, де вони можуть бути корисними. Я думаю, що волонтери – це люди, які хочуть внести свій внесок в загальну справу, в загальну допомогу. Тому без волонтерів, ну, напевно, ми б не змогли би мати той результат, який маємо, маємо на сьогодні.
Ми декілька разів робили дахи для або там будинки для сімей, у кого люди воюють на фронті. І тобто людина, яка там сидить, наприклад, в окопі, вона вже не має думати про те, що там у її сім'ї тече дах десь в Ірпіні, там заливає весною. Її, бо залишається тут там якась там бабуся, або там мати, або там, наприклад, там купа дітей, там якась одна жінка. Що вона не має цим піклуватися, кого викликати, де знайти гроші. Що прийшли люди, це зробили і вже якось легше. І тобто, і знову ж таки, вони це зробили, ну, безкоштовно. Тобто не треба шукати десь фінансування, не треба тому ж військовому там свого оцього, ну, зарплатні віддавати там на якийсь дах, що якимось чином якісь люди попіклуються про їх родину.
Хто ці люди і що, і звідки вони допомагають. Я, я їх не знаю, але я дуже вдячна.